Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ перший. Метро під свинарником. Тореадори з Васюківки. Собакевич. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого втрумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах за клунею, уткнувшись у землю носами, й не дихаємо. Вилазь у боїще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай, давай, діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо. Бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, вишкварки. Ге, ану вилазьте. Та ми ж не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метра, я вам такого метра дам, що... Ми ж не знали, ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори, нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противний плямиста, як географічна карта. У, скотиняка, щоб ти... Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша. 3 копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника і раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзуськи, дзуськи. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і гірко зітхаючи, ми засипаємо метро. Раз у раз злодійкувато озираємося, чи не заскочить нас зненацька дід, щоб не м'яти вуха, хоч і обіцяв він, що не чіпатиме, поки не кінчимо, але хто його зна. Ви б почули, як він лаявся, коли витягав Льоху. Ох і лаявся, і де він отих слів набрався. Проте діда не видно, і поки ми працюємо, а справа це довга й нудна, я вас познайомлю з моїм другом. Ви, звичайно, знаєте, що є такий острів Ява в Індійському океані. Ото ще Ява, Суматра, Борнео, Целебес, Великі Зоцькі. Ну так Ява – це не острів. Ява – це мій найкращий друзяка і напарник, Ява Рень. Мабуть, вам дивно, що то за ім'я таке Ява? То він сам себе так назвав, коли йому лише років півтора було. Чи то воно по мале хотіло сказати «Я Ваня», а вийшло Ява, чи то Іван у нього так прозвучало, бо насправді його Іваном звати. Але причепилось оте Ява до нього, як реп'ях до собачого хвоста.